Ефект червоного авто та як це пов'язано із тим, про що ми шкодуємо. Як багато червоних авто ви вчора помітили, рухаючись своїм маршрутом? Не помічали зовсім? Таке питання. Чи було у вас таке, що ви чогось дуже хотіли, скажімо, модель телефона чи одяг, і помічали це буквально повсюди? І здавалося, що ця річ сама проситься до ваших рук. Так от, до чого тут червоне авто? А якщо я вам скажу, що за кожен помічений червоний автомобіль ви отримаєте винагороду, тоді ми з вами уже наперед знаємо, що абсолютно нічого, окрім червоних авто, на дорозі ви помічати більше не будете. І тут ви запитаєте, до чого це все? Червоні авто – це ваші можливості і шанси, які ви не помічаєте на життєвому шляху. Вони є серед сірих однотипних авто, буденних однакових днів. Час від часу мелькають у потоці. Гірка правда в тому, що майже кожному із нас є про що шкодувати. Майже кожен пізно усвідомив, що він прогавив свій шанс, прогавив свою можливість. І мова йде не лише про збагачення і заробітки. Це може бути початок якогось хобі, можливо, це мала бути якась подорож, може, ви хотіли почати вивчати іноземну мову чи зайнятися спортом, може, ви хотіли зустрітись з старим другом або комусь просто щось сказати і так і не сказали. Можливо, навіть і зараз ви чогось хочете, але, як завжди, не маєте для цього можливості. У чому ефект червоного авто і чому ми випускаємо шанси з рук? Насправді все дуже просто. Ми не помічаємо можливості щось робити, діяти, бо насправді ми не дуже цього й хочемо. Або ми взагалі не знаємо, чого хочемо насправді. І тут на допомогу приходять тисячі причин не мати можливості відкладати гроші, почати вивчати мову, записатись таки в спортзал, робота, дружина, чоловік, діти, а їхати дуже далеко і кросівки до шортів ці зовсім не пасують. От правда тільки в тому, що в порівнянні з сірими і чорними автомобілями червоних набагато менше. І чим частіше ми відмовляємося від можливості щось почати робити, тим більше розчарувань ми носимо в собі, і тим більше нас тягне до темних відтінків, якщо хочете, до звичайного, буденного, комфортного життя без перенапрягу, до життя максимально запрограмованого і передбачуваного. Стабільність, як на мене, це добре, але стабільно добре ще краще. Найдорожчий ресурс людини не гроші, це час. І коли у вас з'являється можливість щось зробити або почати робити те, про що ви так давно мрієте або чогось бажаєте, Не дивіться в задній бампер червоного автомобіля. Проїдьтесь, спробуйте. Не сподобається, завжди можна вийти. Але в будь-якому випадку ви не будете шкодувати, що не спробували фітнес, не спробували німецьку, той ресторанчик, чи ту туристичну поїздку, чи навчитись грати на гітарі, чи таки почати бігати з понеділка. Якщо ви дійсно чогось хочете, це не означає, що треба забути про дружину, чоловіка, дітей чи погано працювати на роботі. Це означає, що потрібно правильно організувати свій час, адже більшість просто онлайн спостерігають за життям інших і самі абсолютно нічого не роблять. Ефект червоного авто саме в тому, що якщо ви дійсно чогось дуже хочете, весь ваш ресурс, вся ваша увага і енергія концентруються на досягненні саме цієї мети і на тому, щоб не відволікатися на те, що віддаляє вас від досягнення поставленого завдання. Порада дуже проста. Перш за все, з'ясуйте для себе, чого ви дійсно насправді хочете. Звісно, не все відразу. І при першій же нагоді почати це робити, почати реалізовувати свою ідею, робіть це. Дійте, не шукайте причин не помічати можливості чи не робити чогось. Не страшно помилитися, страшно навіть не спробувати помилитися. Життя одне, не чекайте другого.